Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. Ось така KIA Optima 2014 року, не фарбована, з оригінальним пробігом 88 тисяч миль. Це чуть більше 100 тисяч кілометрів. Це десь приблизно 120-130 тисяч кілометрів. Вона на газу, не фарбована, тобто в рідній фарбі, на ксеноні, в туманках також стоїть LED. Охайна по салону, ось такі чохли гарні. Ми тут маємо мультимедію на андроїді, автомат, кондиціонер, парктроніки, мультикермо, газ. Ось такий у нас автомобільчик. Наші килимки фірмові. Автомобіль доглянутий, обслужений. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, приїжджайте. Також у нас є по цій машині, так як і по будь-яких, торг. Торг у нас не як у всіх, торг у нас офлайн. Приїхали, обдивилися автомобіль, запропонували свою ціну, і ми будемо з власниками вже ціни обсуждати. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, дзвоніть, приїжджайте. Знаходимось: кільцева дорога 110А, автосалон AutoCapital. Даний автомобіль, як і всі інші, можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку. Також у нас є трейдин. Приїжджайте і забирайте даний апарат.